Ця історія чи легенда була в часи, коли нашою державою правили царі, в палацах влаштовували бали, а графи, піклуючись про свій добробут та землі, на яких завжди працювали щирі селяни, намагалися якомога сильніше закріпити союзи із впливовими людьми.
І довго ти будеш нас мучити? Я хочу пити, їсти, погуляти.
Я повинен вас намалювати. Що за нетерплячі дівчата?
Не дівчата, а ваша світлість.
Ваша гоноровість! Якби я не знав вас всі ці роки.
Не ображайся, Іванку. Наші батьки влаштовують банкет. Перший танок з тобою, обіцяю.
Підніми голову трішечки вверх.
Як смачно пахне печеною гускою, і з яблуками, і смаженими грибами, і сметаною.
Та сидіть ви вже! Це ж наказ батьків. Що за наказ?
Цю картину відвезуть до майбутніх наречених. Наречених! Як я хочу велику і вічну любов!
Та сядьте ви вже заради Бога, ну неможливо працювати.
У мене вже шия болить, і голова, і права нога, і їсти хочеться. Іванку, ти сьогодні в нас на балу.
В селі сьогодні свято Купала. Ох, і ж весело буде!
Знаю твої свята і села, знову якійсь дівчині підморгнув. Весела твоя вдача. От візьму тебе до рук, але з таким цікавіше. А що? Будеш шукати цвіт папороті вночі? Знайдеш, то принесеш, покажеш. От би краєчком ока подивитись на гуляння. Всі танцюють, перепригують через вогонь. Русалки чарують уночі, парубки освічуються в кохання дівчата. Плетуть віночки, пускають в річку. Ой, як хочеться піти! Так, Іванку, ми йдемо з тобою. Обіцяю, будемо чемними.
Як я хочу в це вірити!
Під час балу непомітно втечемо, а потім е, Іванко щось придумає.
А при чому тут я?
Ти ж вірний друг, а обов'язок друзів допомагати. Потім домалюєш, любисточку мій. А зараз все приготуємо. І вечором полетимо у вирій веселощів.
Що мені це все?
Господарі гарно підготувались до прийому гостей, які являли собою найвищу еліту суспільства, суспільства вишуканих манер, достатку і краси. Але дівчатка вже знали, вищий світ та графська кров не дають право на почуття. Дітей сватали з раннього дитинства в інтересах обох сторін. Але сьогодні бал. Сьогодні бал. Якраз на свято Івана Купала. В юності перемагають мрії.
Пані та панове, цей бал на вашу честь. Танцюйте, відпочивайте, розважайтесь.
Запрошуємо відвідати затишний парк.
А зараз дозвольте нам представити наших дочок Софія та Марія. Шляхетні, чемні, скромні, займаються музикою, співають, грають на скрипці та фортепіано, володіють французькою та італійською. І сьогодні вони неодмінно продемонструють вам свою майстерність.
Ідіть, Марія та Софія, до гостей і розважайтесь.
Манери, розкіш, штучна вічливість та ділові стосунки – це і є їх життя. А де ж Іванко? Він обіцяв, а вірний друг ніколи їх не обманював. Йому дівчата відкривали свою душу, а Іванко слухав, радив та оберігав таємниці.
Йдемо через запасні ворота. У мене є ключ, але в нас тільки дві години. Якраз встигаєте на торт.
Перший раз у житті на свій страх і ризик, попри накази батьків, дівчатка самі пішли в село, яке пахло житом, м'ятою та дикою шипшиною. В цей час в селі святкували Івана Купала. І вечір наповнювався чарами цієї ночі, пісні та обрядів. Сільська молодь зі своїми щирими серцями, роботящими руками були вільні від різних контрактів та умовностей. Вони були справжні, як саме життя.
А що, Настуне, знайшла ти собі вже парубка?
А, він скоро прийде.
То він не з наших? Як побачу, провчу зараз же.
За що?
А наперед, хай знаєш.
Так ти мені всіх парубків порозганяєш.
Дивись, Андрію, як Тимофій свою сестру захищає. А мене хто захистить?
Я, серденько, я тебе захищатиму. Тільки ти інколи така неприступна. Як глянеш своїми чорними очима, в мене аж серце вилітає.
А ти присилай сватів. Тільки дивись, Ганусе, не зустрінь гарбуза, як того року Петра зустріла.
До сих пір дівчат боїться.
Андрій, хлопець по тобі, це я тобі кажу.
А що, Тимко, ти вже вибрав собі дівчину?
А він до всіх однаково люб'язний, як і Олексій.
Кожну увагу обійде, гарне слово мовить.
Он моя сусідка Оксана. Всі ноги витоптала біля, св... біля твоєї хати. То води просить з твоєї криниці, бо вона смачніша, а то худобу не може сама загнати. Тимка просить.
А вчора весь вечір просиділа під нашими черешнями. Вже не знаю, яку вона причину вигадала. Цікаво, а де ж ти?
Де ми були, там уже нас немає. Ей, друзі! О, то це ж Іванко Маляр! А з ким це він?
Ще й двоє, ще й за руки тримаються, от бісові душі. Дівчата!
Добрий день, хлопці!
Добрий день, Іванко!
Здравствуй, Насточко!
Для тебе я бачу дуже добрий день, ще такий вдалий.
Добрий день! І скупала вас.
З мавками лісовими прийшов.
Мабуть, йдемо, хлопці, купало робити.
Мавки по лісі бігають, а не з чужими хлопцями водяться.
А може вони заблукали?
Заблукали, заблукали!
То ми швидко покажемо дорогу.
Іванку, якби ти був би мій чи її, я би вічливіше вела би себе із суперницями.
Знайомтесь, це
Марійка. Софійка. Ми приїхали з іншого села.
До нашого графа, в нього сьогодні бал.
Допомагаємо на кухні.
А там без вас пироги не пригорять?
Ні, Насте, ми не по пирогам. А Іванко молодець. Обіцяв показати свою дівчину і показав.
Ти знаєш ім'я моєї сестри? А в якому це селі такі дівчатка?
Тіма!
Далеко це село.
А чому це ви без віночків? Мабуть, вже й парубків маєте і не треба віночків на воду пускати.
Наречених нема. Але хіба віночок скаже, де він?
Мене звати Тимофій, а в тебе найпрекрасніше ім'я Софійка. Ну все, почалося. Обручка, граємо в обручку!
Обручка!
Я обійду кожного і комусь долоньки от покладу обручку. І на рахунок раз, два, три та людина має вибігти та торкнутися мене. Завдання інших – схопити її. І той, хто це зробив, переможець і має право загадати їй бажання.
Котися марші через дорогу, ішов Іванко кривий на ногу, ой, дайте палки підпиратися й додому.
Котись, обручка, по лісам, по річкам, квітам і полям.
Знайди мене, мене торкнись і в радість мить перетворись. Раз, два, три!
Це нечесно, нечесно, я бачила! Тимофій посунувся!
Хто посунувся? Я посунувся? Та я все життя за дівчат стою.
Бажання, бажання!
Він цілує її в щічку. Ні! Вона цілує його в щічку.
Ні, вона цілує мене вдвічі.
Моє бажання! Моє бажання!
Заспівати!
Та в нас всі співають!
Нехай прочитає вірша!
Моє бажання, щоб ти залишилася з нами на весь вечір.
Через годину нам треба бути в палаці. Нам цього не простять.
Тоді залишайтеся назавжди.
Мені ще ніколи не було так добре, як з вами.
А зі мною, тобі добре зі мною.
Мені казали, що в цьому селі дівчата співають, мов солов'ї. А давайте разом.
Вороженька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни його стежку поверни, приведи його до бережка твого. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Де живе любов моя, як її зустріну, чом я ніченьки не сплю, кого полюблю.
Олексій і Марія загубили спокій. Вони прокинулись на ранок, кожний в своїй оселі, розуміючи, що по вуха закохалися одне в одного. Вони зустрілися на наступний день, наговоритися не могли. А потім ще день, і ще, і тиждень, і місяць, і ще місяць. І тоді дівчатка вирішили відвідати циганок, сільських славнозвісних гадалок віщунів.
Де ж це повинна бути їхня хата? Ой, як темно на дворі! Лейло! Аміро!
Я хочу говорити з тобою, Лейло.
Вже і так все ясно, що діло темне.
А у мене? А у мене?
Ану, дай мені свою руку. Бачу не того, хто в серці.
Краще зруйнувати мрію, аніж все життя.
Відверни від мене мого нареченого, за якого я повинна вийти заміж. Я покохала іншого, Лейло, я покохала.
Тебе чекають зустрічі із коханням, ти не одна. Ти це й сама знаєш, без пророцтв.
Що мене чекає? Дивись же, дивись! Десь в мене ще був золотий, я ще дам!
Аміро, ти ж ясновидиця, допомогла не одній людині. Допоможи і нам.
Що це ви собі надумали, нерозумні? Золотом мене наградиш, а потім, як від усього відмовишся, де ти золото візьмеш? Одним вечором собі зруйнуєш серце.
Ми сказали те, що є, а не те, що ви хочете почути. І не треба нам вашого золота.
Купальська ніч вам обом принесла маленьке щастя та велику печаль.
Ти йди додому. На, на, візьми ліхтар. Ну йди вже, йди, пізно. А я дочекаюсь його. Мені треба все обдумати. Я зарання прийшла.
Чотири місяці таємно від усіх зустрічалися Олексій і Марія. Вони знали одне про одного все, і про шлюб Марії з особою вищого світу також. І вчора Олексій запропонував їй, Марії Потоцькій, поїхати з ним на його батьківщину, поїхати, як із своєю майбутньою нареченою.
Маріє! Марія, ти вирішила? Говори! В мене є час, в тебе його нема.
Ми вже про все домовилися.
Нічого з собою не бери, я все зароблю сам. Візьми тільки, візьми тільки крижму, в яку тебе завертали після хрещення. Це святе. Коли в нас народиться наша дитинка, ти пошиєш для неї сорочечку.
Як Софія буде без мене? М, Як Тимофій?
Е, скучає, але в нього тепер все по-іншому. Хоча сильно запала йому твоя сестра у серце. Ось лист від нього для неї.
Мені не страшно з тобою.
Я спокійний, бо знаю, що ти моя. Сьогодні опівночі я чекаю тебе біля старої фортеці, і ми назавжди покинемо це село. Мій старий млин на батьківщині прогодує і тебе, і мене. Я люблю тебе і чекаю сьогодні.
Я теж тебе люблю. Дуже.
Марія, стій!
Батько? Мати?
Ніколи не подумав би, що моя дочка зрадниця. Ти ганьбиш свою сім'ю, рід, ім'я. Ти графиня Марія Потоцька, а ведеш себе як? Я зараз спалю його листи.
Я шукала бурштинову обручку, щоб таку саму знайти для Софії. А знайшла ось це! Переписка з коханим! А останній лист найромантичніший. Мрії про окреме життя. З ним? Дитино, ти чим думаєш? Тобі скільки років, що ти наважилася на таке?
Завтра ви з сестрою їдете до Варшави.
Ні, таточку, ні, ні, таточку, ні, ні, таточку, таточку, ні.
До тітки! Це наказ! Мене з'їдає сором за тебе.
Все готується для дороги. Ти сидітимеш під вартою цілу ніч.
Мамо, ні, мамо, я тобі скажу.
Мамо, ні! Мамо, ні! А! Ти моя дочка, мій біль!
Наступного ранку в майбутньому відомі графині дівчата Потоцькі поїхали до Польщі. Через декілька років вони вийшли заміж. Софія За капітана давнього шляхетного литовського роду Владислава Володковича. Марія вийшла заміж за російського магната, дійсного статського радника, графа Строганова Григорія Сергійовича. В них народилась старша донька, теж Марія, на честь матері, яка згодом стане правителькою містечка Немирів, що на Вінниччині. І саме в час її правління вся Немирівщина досягне духовного та матеріального розквіту.
Тепер, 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 будь ласка, подивіться в вічі історії, яку розповіли вам ваші однокласники, такі маленькі і такі великі. Чудова історія, придумана нами. Вона прийшла сьогодні до вас в гості. Скажіть, будь ласка, вона тронула ваше серце чи ні? Колись, може, і ваша історія колись так буде згадуватись вашими потомками. Хай не так, але кохання – це вічна історія, яку розповідають уже тисячоліття. І тільки це, мабуть, тримає красу і мистецтво вічно. Велике дякую учням, які сьогодні нам запропонували таке високе мистецтво. Сьогодні я хочу подякувати ав- е, акторам п'ятого В класу. Будь ласка, бурхливі оплески ансамблю бального танцю дев'ятого А класу і художньому керівникові Пилип Олені Васильівні.
Вели... Величезна подяка учням Тимофію Рудишину, сьомий В клас, і Олексію Процепку, сьомий Г клас, які майстерно виконали свої ролі. А також велике спасибі виконавицям головних ролей сестричок Потоцьких Карині Цехмейстер і Марічці Рудишині. Дякуємо! Голосніше! А зараз бурхливими оплесками ми привітаємо нашого режисера-постановника, сценаріста, будь ласка, будь ласка, країна має знати, будь ласка, сюди своїх героїв. Ми без вас ми б не побачили цієї історії, тому що до нас в гості завітали не тільки мої колеги, а й колеги із художнього музею. Дякую нашим акторам.